Так, почав установку колінчастого валу на Д65. Буду дивитися, чи все тут геометрія грає. З яким зусиллям ходить колінвал. Поки що поставив вкладиші і змастив. Отак його прокручую. От, видно, добре ходить. Все змастив. Поки все добре. Буду починати <clears throat> поступово середній і зажимати, і прокручувати. Це все гарно маслом промащувати. Масла лишнього не буває. І буду пробувати. Колінвал новий. Це хіба що якщо потягнуті посадочні місця, якщо потягнуті, там криве, то воно буде туго ходити. Ну, коротше, поки що буду пробувати так. Шестерню ще не чіпав спереді, набівку також. Пробуємо.